Набридли окуляри чи контактні лінзи – це відео для тебе. Лазерна корекція зору – це є безпечна, швидка, безболісна можливість позбутись окулярів чи контактних лінз. Лазерна корекція зору, вона проводиться за допомогою ексимерного лазера і допомагає виправити аномалії рефракції, такі як короткозорість, далекозорість чи астигматизм. Короткозорість ми можемо виправити до 10 діоптрій або інколи до 12 діоптрій, якщо це дозволяє наша товщина рогівки. Астигматизм до 6 діоптрій і далекозорість до 3-4 діоптрій. Принцип роботи лазерної корекції зору в тому, що ми її проводимо на рогівці і за допомогою ексимерного лазера ми випаровуємо шар рогівки таким чином, що фокус зображення нам попадав на сітківку, і ми змінюємо кривизну рогівки таким чином, що фокус на відстань попадала чітко на макулярну ділянку, яку ми бачимо саме сітківку. Лазерна корекція зору проводиться у віці з 18 років, бажано до 40 років. Насправді верхньої межі граничної немає, але чому ми стараємося провести лазерну корекцію до 40 років? Тому що якщо ви користуєтесь окулярами, наприклад, чи контактними лінзами, припустимо, мінус 5, мінус 4, все життя, а після 40 років ви хочете лазерну корекцію зору. Якщо ми виправляємо цю короткозорість, то тоді людина змінює одні окуляри на другі, а саме для близької відстані. Тому що після 40 років в нас виникають пресбіопічні зміни, що людині потрібно окуляри для читання. Тому все-таки гранична межа, яку ми стараємося робити, це до 40 років, але, звичайно, це є все дуже індивідуально. Інколи є випадки, коли ми проводимо лазерну корекцію зору і віці в 42, і в 43 роки. Так само, що стосується до 18 років, до 18 років у нас формується очне яблуко. Відповідно, зорові параметри, вони змінюються. Тому бажано проводити лазерну корекцію зору після 18 років, якщо вона є контрольована на протязі 2-3 років, то можна її робити одразу після 18 років. Якщо ж наші показники ще прогресують, то варто зачекати, коли вони будуть стабільними. Вважається прогресуюча короткозорість це та, коли в нас короткозорість збільшується більше одної діоптрії у рік. Лазерна корекція зору не є болючою процедурою, вона проводиться під місцевою крапельною анестезією. Чому не під медикаментозним сном чи наркозом? Тому що в ході операції вам потрібно чітко фокусуватися, фокусуватися на світло, на орієнтири, які ми будемо вам надавати, а також комунікувати з лікарем. Тому місцевої анестезії цілком достатньо для того, щоб обезболити рогівку, але, звичайно, ви можете дещо відчувати, так як тактильні, температурні відчуття Вони зберігаються. Лазерна корекція зору дає хороший зір, високий, до того віку, поки у вас не буде вікових якихось захворювань, таких як катаракта, чи зміни в зоровому нерві, чи в сітківці. Тобто навіть після 40 років людина має добрий, хороший зір на далеку відстань, ну а зблизька, звичайно, можуть виникати вже пресбіопічні зміни, тоді людина бере окуляри для читання. Вартість лазерної корекції зору залежить від методу, який ви оберете. Тобто різний метод, він має різну цінову політику. Так само залежить від того, чи ви оперуєте одне чи два ока. Ну і також вартість по клініках, вона також коливається. Чому? Тому що різні клініки, вони також проводять лазерну корекцію зору на різних лазерах. І чим новіший, чим кращий лазер, чим він є швидший, тим, відповідно, вартість лазерної корекції зору, вона буде дорожча. Записуйтеся у Lviv Medical Center на огляд та консультацію, а також запрошуємо вас підписатися на наш YouTube канал для того, щоб отримувати побільше цікавої інформації.